двадцять шість операцій для українських захисників, з яких п'ять – це трансплантації кісток з ніг та рук для реконструкції щелеп і носів. В одному з військових шпиталів на Львівщині провели вже другу місію американські хірурги Face to Face. Протягом тижня лікарі та медсестри зі Сполучених Штатів Америки проводили реконструктивні і пластичні операції нашим військовим, які отримали поранення на передовій. Загальна вартість двадцяти шести операцій, які для воїнів були безкоштовними, в Америці становила б приблизно мільйон доларів. Торік лікарі цієї ж місії вже оперували пацієнтів, як військових, так і цивільних в Івано-Франківську. Це понад три десятки людей. Про місію уже цю на Львівщині будемо розпитувати у нашої наступної гості. Це Іванка Небор, лікар-отоларинголог, хірург і керівниця медичної платформи «Ідженіус». Іванко, добрий вечір і слава Україні!
Доброго вечора.
Раді вас бачити і хотіли би спочатку таку передісторію прослухати від вас, що це за місія, тому що це вже друга ваша поїздка в Україну. Розкажіть, з чого все починалося?
Починалося з банального імейлу, який ми отримали від Американської академії пластичних реконструктивних хірургів. Вони а, написали а, в організацію Разом for Ukraine, а, які співпрацюють з моєю платформою «Медичний Ingenious» вже протягом багатьох років. І вони написали, що вони хочуть приїхати в Україну, оперувати постраждалих від війни, в тому числі наших героїв. І з того моменту все почалося. Перша місія успішно пройшла у Івано-Франківську. Ми тоді зробили тридцять одну операцію, і буквально через місяць ми вже почали планувати наступну місію. Ми обрали військовий госпіталь для того, щоб також, окрім того, щоб надавати допомогу нашим, нашим пацієнтам, ми могли також навчати локальну команду, тому що мета нашої місії, окрім того, щоб допомагати військовим, ми також і цивільним, ми також бажаємо навчати українських хірургів, щоб вони могли після цих місій робити подібні втручання самостійно, адже, на жаль, постраждалих і пацієнтів, які потребують таку допомогу, їх набагато більше, ніж, ніж тих місій, які ми можемо зараз організувати.
Ну, я пригадую, що минулого разу, коли ви приїжджали, то були навіть такі великі екрани перед операційними, де, власне, відбувалося втручання. А перед кімнатою, де оперували, люди могли просто подивитися, як це відбувається, якось навіть спробувати навчитися побачити такі операції, яких раніше вони навіть бачити не могли. А Цього року ви допустили до онлайн спостереження за тими ж таки операціями, тому розуміємо, освітня мета цієї місії також важлива, але все ж таки про медичну першочергову, як відбирали тих, кого будете оперувати, тому що можемо уявити, яка кількість заявок була, розуміючи, що приїдуть фахівці зі Сполучених Штатів, зокрема.
Це, на жаль, була дуже, це була дуже інтенсивна робота, доволі важка, тому що до нас звернулося сто людей, тому що ми, у нас була відкрита заявка тільки два тижні, тому що як тільки ми отримали сто заявок і відібрали тридцять пацієнтів, ми цю заявку закрили. На жаль, нам довелося обирати аплі-, аплікації, тому що ми більше фокусувалися на саме комплексних операціях. Ми, ми обговорювали кожен випадок з українськими колегами і радилися з ними, щоб всі операції, які ми змогли провести, це саме ті операції, які неможливо провести в Україні або їх дуже важко провести в Україні. І е, саме для цього приїжджали у американські колеги, які мають досвід саме в цих операціях надскладних, коли потрібно пересаджувати тканини та кістки з ніг або рук для того, щоб реконструювати обличчя. Це операції унікальні, які проводяться е, далеко не у всіх центрах, навіть в Європі. І е, саме такі кейси ми відібрали, плюс додатково до цього ми відібрали е, кейси, коли е, потрібно е, друкувати е, персоналізовані імпланти. Компанія Materialise абсолютно безкоштовно надала ці послуги. У нас є українці-волонтери, які присутні були з нами, і вони безкоштовно на три де принтерах надруковували титанові імпланти, які дуже дороговартісні. А, і так, таким чином ми відібрали тридцять пацієнтів, але змогли провести двадцять шість оперативних е, втручань протягом п'яти днів операційних, коли ми були там.
Розкажіть, можливо, таку внутрішню кухню, так би мовити, як минав ось цей операційний день, скільки доводилося часу витратити на операції?
Ми кожного дня приїжджали о сьомій ранку в лікарню, і наші операційні дні починалися о восьмій ранку і закінчувалися, я вам буду відверта, десь навіть після десятої, тому що ми о десятій, о дев'ятій вечора ми тільки виходили з операції, потім наші медсестри, вони е, стерилізували, мили інструменти і ставили їх на стерилізацію для того, щоб вже ці інструменти були готові на наступний день. Тобто це було дуже інтенсивно. Перший день, коли ми приїхали, це був підготовчий день, ми почали стерилізацію інструментів, ми провели майстер-класи для локальних хірургів, для того, щоб вони трохи потренувалися робити певні втручання на манекенах. І останній день заключний ми збирали вже всі наші багажі, адже ми привезли дуже багато розхідників, інструментів, матеріалів наших особистих для того, щоб ми могли провести ці втручання саме там. З нами приїхало дев'ять хірургів, вісім медсестер, у нас дуже велика була команда, і ми всі працювали злагоджено разом з українськими колегами.
А як відбирали тих, хто поїде оперувати? Чи були якісь, можливо, страхи у людей, чи невпевненість певна?
Насправді це дуже хороше запитання, адже незважаючи на е, якби такий, так, таку благородну мету, далеко не кожен хірург чи медсестра готові приїхати в, в країну, яка воює зараз в даний момент. І ми е, насправді приймали заявки від колег, які мають досвід вже в попередніх місіях. Це були хірурги з Американської академії пластичних хірургів, тобто це хірурги, які мають великий досвід е- і академічну діяльність, тобто це були хірурги з університетів, деякі з них були з приватної практики, і медсестри також були е- або ті, які мали досвід в місіях, або які мали українське походження, тобто вони говорять і українською, і англійською мовою, щоб це також полегшувало комунікацію між двома командами, адже це теж дуже важливо.
А чому обирали саме Львівщину? Це через зручність, бо близько до кордону, це через певну теж безпекову ситуацію, тому що тут, в принципі, більш-менш спокійно. Чи, можливо, це через те, що Львівщина зараз такий своєрідний і медичний також хаб, тому що тут допомагають з реабілітацією ветеранам з усієї країни?
Насправді ви назвали максимально всі причини, якими ми керувалися. Тобто це, звісно, близькість до кордону, тому що сама поїздка для нас триває майже два дні, тому що ці всі двадцять людей, які їхали з нами, ми збираємося всі у Польщі, у Кракові, потім ми їдемо до кордону, їдемо до Львова. І, звісно, наша мета якомога, якомога швидше дібратися до України і почати вже розкладати всі речі і починати операцію, адже кожна, кожен член нашої команди робить це за рахунок своєї відпустки, і е, ми, в нас є певний ліміт по датам, коли ми можемо поїхати. І також Львів має дуже багато талановитих українських лікарів, які зараз е, працюють з військовими, з цивільними пацієнтами. І, звісно, е, ми познайомилися на попередній місії у вересні з лікарями зі Львова, які нас запросили і дуже хотіли провести місію. І, звісно, ми, ми з ними поспілкувалися, і ця комунікація призвела до того, що ми вирішили все-таки поїхати цього разу до госпіталя у Львова, до цих спеціалістів. І насправді місія пройшла чудово.
Ми дуже вдячні госпіталю, ми дуже вдячні локальним лікарям, медсестрам, тому що без української співпраці, без їхнього сприяння місія би ніколи не відбулася і не була би такою успішною.
Ось ви згадували про різні розхідники, обладнання, яке везете з собою. Знаємо, що ви це все фактично тут і залишаєте для тих лікарів, які в Україні працюють, щоб вони могли отримати, можливо, якесь специфічне обладнання чи трохи дорожче, ніж те, яке можна дозволити собі тут. Це все обходиться недешево. Звідки фінансування на такі місії?
Насправді нашим, одним із наших основних спонсорів є організація Разом for Ukraine. Вони, окрім логістичних всіх питань і організації на місці всієї логістики, вони допом-, ну, якби подорожі, готелі і так далі. Вони також допомагають з закупкою медичних розхідників в Україні тут. Ми до того, як ми приїжджали вже за два чи три тижні, ми закупили деякі розхідники вже для лікарні, які залишилися там. І також є організація американська, яка називається Healing the Children's. Ця організація допомогла закупити багато устаткування, інструментів і також специфічних розхідників, які не можна придбати в Україні. І вони, волонтери з цієї організації, вони також писали дуже багато заявок в великі компанії медичні, такі як Stryker, Ethicon, і просили про донати. І ці компанії, вони донатили безкоштовно дороговартісні нитки для зашивання, вони донатили дуже багато різних інструментів, які нам потрібні. Тобто вони, як тільки чули, що це потрібно для місії, яка буде проходити в Україні, вони віддавали це без заперечень в дуже короткі терміни, за що їм теж велика подяка. Тому е, цей проект, він дуже комплексний і дуже багато залучених тут і людей, і окремо компаній. Е, і це просто, це просто неймовірно, наскільки навіть в такому е, якби маленькому, але серйозному проєкті, як багато людей е, залучено для того, щоб зробити це реально.
Ну і це свідчить про те, що ось цей рівень підтримки, він не зменшується, тому що, пригадую, ми спілкувалися ще про місію в Івано-Франківську, і ви говорили фактично ті ж слова, що люди, коли чули, що медики будуть їхати в Україну, донатили, віддавали задарма дороговартісні розхідники, дороговартісні речі, аби просто привезти його сюди. І ну, це, це неймовірно, і ми, ми дуже вдячні американцям за ось таку підтримку, вдячні і лікарям українським, і лікарям зі Сполучених Штатів, які приїхали сюди оперувати, і вже знаємо, що ви плануєте і третю місію. Можете трошки проанонсувати, привідчинити, так би мовити, завісу, відхилити її трошки?
Е, так, ми, так, так, насправді ми вже плануємо цю третю місію. Ми зараз якраз будемо цими вихідними е, говорити детально про це. Ми зараз продовжуємо спілкуватися з нашими українськими колегами, тобто ми слідкуємо за тим, як пацієнти одужують після операції. Ми продовжуємо говорити про те, кому потрібна, можливо, там друга операція або як можна підкоригувати лікування. Тобто ми продовжуємо насправді закривати нашу другу місію, тому що зв'язок не втрачається, але так, ми і цими вихідними вже будемо говорити про те, куди ми збираємося їхати і обирати дату. Тому е, я дуже щаслива, що у людей не те, що залишається ця мотивація, вона тільки примножується, і це прекрасно.
От щодо супроводу пацієнтів, ви якось допомагаєте далі тим, кого оперували? Можливо, це можуть бути якісь онлайн-консультації чи поради, якщо знадобиться ваша допомога, тому що операцію робили ваші фахівці, вони, напевно, найліпше би знали, як зарадити в разі чого.
Угу. Насправді ми спілкуємося через українських колег в першу чергу, тому що більшість пацієнтів зараз в даний момент вони е, лежать ще в лікарні. Е, також на всіх операціях були присутні українські колеги, тобто вони знають, що робилося, як робилося, і робили певні етапи також самостійно. Е, тому е, в даній ситуації е, ми проводимо прекрасну комунікацію, так як у нас було у вересні. Для деяких пацієнтів так, в них існує наш український контакт, вони зв'язуються з нашими представниками і вони можуть напряму зв'язатися з нашими лікарями або зі мною. Якщо в основному це я, напевно, тому що я е, можу перекласти ці всі запитання і провести цю комунікацію, але зазвичай ми е, залишаємо це, цю комунікацію через українських колег, щоб е, максимально це було ефективно, саме через е, е, ситуацію з мовами, правильно? Тому, е, але я пам'ятаю навіть з вересня, що це ніколи не було проблемою, і насправді, коли ми обговорюємо, коли ми обговорюємо е, післяопераційний період або період догляду за пацієнтом через місяць або два, е, цей момент також дуже повчальний для українських колег, тому що вони знають, як потрібно вести цих пацієнтів, і для них це важливо бути присутнім на цій комунікації також.
Угу. І е, наостанок ми е, розуміємо, що ваша робота була не лише е, в операційних, а це робота була і перед ним у спілкуванні з тими людьми, яким ви надавали допомогу. І найбільше вражають, напевно, їхні історії, яка найбільше вразила вас, без імен, зрозумілих причин, зберігаємо приватність, але от саме історію хотілося б почути.
В нас, так, нас найбільше вражали, насправді це було декілька історій про військових, які розповідали, чим вони займалися до війни. Тобто це були люди, які мають вищу освіту, які працювали в ай ті, які працювали інженерами, які мали свій власний бізнес, які відкрили кав'ярню в центрі міста, там у Львові та Києві, і вони вели абсолютно позитивне життя. І коли прийшла війна, вони розповідали, як вони взяли до рук зброю і пішли захищати свою країну.
І це, напевно, їхня мотивація, те, як вони розповідали про це, найбільше вразило, вразило і мене, і особливо американських колег, тому що вони, для них це, для них це було вражаюче, тому що коли ти спілкуєшся з людиною, ти розумієш, що вона була абсолютно така, як ти, так як вони зараз ведуть своє життя. І коли прийшла війна в європейську країну, це стало шоком для всіх, і вони, і як вони пояснювали, як вони зробили цей вибір, що це важливо захищати свою родину, свою країну. І, напевно, ці історії, вони були найбільш вражаючими, по крайній мірі, американські колеги сказали, що це було найбільш вражаючим.
Ну і, вочевидь, ті люди, які віддають за нашу перемогу щодня найцінніше – це своє здоров'я, деколи і життя, вони найбільше заслуговують на те, аби тут, в Україні, їм могли надати кваліфіковану допомогу, аби не довелось нікуди транспортувати за кордон. І ми дякуємо вам за те, що приїхали сюди, аби нашим захисникам допомагали тут, вдома. І сподіваємося, що ще раз поспілкуємося, або ще й не раз поспілкуємося у ефірі «Головне за день» про цю важливу місію Face to Face. Бережіть себе. Спілкувалися, нагадаю глядачам, ми із Іванкою Небор, лікаркою, отоларингологом, хірургом, керівницею медичної платформи Ingenious.